А розділ про діяльність УПА можуть скоротити до мінімуму.
Велика вітчизняна війна у підручниках дві тисячі п'ятого – лише термін, який ввели радянські ідеологи. Проте з нового дві тисячі одинадцятого навчального року так називатиметься весь період участі України у Другій світовій, пише газета «Сьогодні». У переписаному підручнику авторів Станіслава Кульчицького та Юлії Лебедєвої окупація військами Німеччини та її союзників перетворилася на перший етап Великої вітчизняної війни. Так у книзі називатиметься одна з глав. Згадки ж про діяльність УПА, за даними видання, скоротять і позбавлять оцінок. Обсяг інформації про діяльність повстанців буде значно меншим за розповідь про бої Червоної армії і дорівнюватиме кількості згадок про радянських партизанів. Термін же «русифікація» зустрічатиметься лише кілька разів, без будь-яких негативних оцінок, переконує автор матеріалу. Замість нього залишать кілька абзаців про заходи щодо посилення позицій російської мови, які здійснювала радянська влада. Вивчатимуть одинадцятикласників і помаранчеву революцію. Щоправда, у нейтральних тонах і без жодних оцінок. Йтиметься лише про те, що Віктор Ющенко не погодився з результатами виборів, що стало приводом для масових протестів, які згодом і назвали революцією. Закінчуватиметься книга короткими біографіями українських президентів. Автори підручника у змінах жодної політики не бачать. Усі оцінки з тексту, кажуть, прибрали свідомо, залишили лише аргументи сторін. Так, переконує Станіслав Кульчицький, школяр зможе визначитися сам, чиї переконання сильніші. Скорочення ж самих текстів пояснюють зміною структури посібника. Він міститиме не тільки текстовий матеріал, а й практичні завдання в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Олена Соколан, П'ятий канал.